Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде ось така розпаковочка. Цю посилку я чекала більше місяця. Також були з нею проблеми, тому що загубили тут в одній посилці два товари окремо, які замовляли, і загубили одну посилку. Її шукали пару днів на Міст Експресі, і я вже думала, що її не знайдуть. Але, слава Богу, що знайшли, бо я трошки переживала, і товар був не найдешевший, і ще була проблема в тому, що я це замовляла не собі, і було б дуже неприємно, якщо людина гроші заплатила, а товар не отримає. Я це сьогодні розпакую. Так, як бачите, по коробці у нас, що це в нас Nike. І це в нас також Nike. Давайте будемо з маленької дивитися. Так. До речі, дуже класно запаковано. Замовляли ми на Чорну п'ятницю. Дуже по класним цінам. Так, це в нас шапка Jordan. Так. Тут не пише, що це Jordan, але це, як бачите, шапка Jordan. Ось така вона. А ось тут у нас і пише, що це Jordan. Так, ось така в нас шапочка. І зараз я вам скажу по ціні. Тут є ціна. Я її замовляла за 24,47. Ось така шапка. Знаю, що в Україні такі шапки набагато більше коштують. 24,47 євро. Ну, а ми дивимося нашу головну посилочку. Так. Якраз ось цю посилочку і загубили. Так. Ось така у нас коробочка. Замовляла я це в Італії. Так. Так, і тут у нас має бути так. Це в нас Air Max TW. Це в нас 43,5 розмір.
Так, 45,5, вибачайте. Європейський розмір 45,5. Так, ну а ми дивимося на самі кросівки. Так, ось такі в нас кросівки. Дуже класні. Так. Ось такі в нас. Дивимось ці поближче. Дуже приємні, вони дуже легесенькі. Так, це у нас ось така стілечка. Так, тут у нас дуже вони мають легесенькі і м'ягесенькі. Так, що воно коштувало по грошах? Це була Чорна п'ятниця, і ми зловили просто неймовірну знижку. Ми купили за 72 євро. Ось такі, і була плюс ще доставка. За доставку заплатили десь 470, ну десь 500 гривень. Це за кросівки Nike і за шапку. І я вважаю, що це найкраща покупка, яка може бути. І нагадую вам, що в описі я залишу для вас силочки на цей товар, ціну, за яку я брала. І якщо у вас буде питання, то залишайте коментарі, я залюбки відповім. А наразі хочу подякувати за те, що ви дивитесь мої відео, ставите лайки і підписуйтесь. До нових зустрічей, па-па!